Доброго дня. От прийшла пора вже ставити на зимовку. Все так поставив, комплектував, понакриваю. Зараз ще відпустимо ремні на косі. Будемо трошки накривати. Так, все спустили. Так, ну що по навісному? У мене все навісне, окрім борінки від компанії Вінаві. Що можу сказати? Коса 1,35 м. Трошки вона не перекриває колію трактора. Трактор 1,50 м, а коса 1,35 м, то приходиться буває їхати по нескошеному. А 1,65 м сильні валки вложить, і в нас косимо просо. Сильні великі валки, тяжко його розтягувати. То тому взяли 1,35 м. Далі культиватор. Культиватор 2,5 метра на 13 лап. Ставили 11, наші поставили. 6, 3, 7. Стоїть 11. Ну, ще думаю поставити дві лапи, зробити трошки висіше, бо є прогавини. Це був перший опит на цьому культиваторі. Брав з катком на підшипниках. Груду розбиває добре. На каналі десь є відео з культиватором. Грудки не лишаються. Трактор 40 лошадок, тягне добре. Запасу мощності йому хватає. Далі фреза а-ля Бомет, а може і Бомет, 1,60 м. Відпрацювала добре, ножі не стерлися, ножі здоровіше, хватає їх. Ну, треба буде ще года через два підкупити. Фреза добре йде, в землю залазить, тяжка. І скорості в тракторі хватає, воно сходиться з фрезою. Бо так як 24-ки понижена передача, вона зашвидка для фрези. Це вже не від одного чую, вже багато каже, що щоб було трошки менше, то було б добре. Ну, фреза добра, роботу свою робить. Картопля сажалка. Бралася зразу з копалкою і з культиватором. Так як садили пів гектара картоплі, То, щоб не садити під лопату, зразу брали все разом. Сажалка з мінеральним бачком для добрив. Сажалка на 60 і 70. Ну, реальний захват у неї 68,5. Це максимальний. Якраз то, що треба, підходить під трактор. Поставили колеса на мінімум, на густіше, щоб садило. Зробили такі чистики, щоб регулювалися. Підточили, поставили в паз. Свою роботу роблять. Ну, регулювання показувати не буду, у кожного своє регулювання. На городі воно все показує. А так працює добре. Культиватор. Ну, культиватор перший бралося все в комплекті. Брали і бритви, і долоти, і як вони, йожики. Перший рік, да, йожиками працював. Мені сподобалось, на каналі теж є відео. Десь в углу буде підсказка, як йожики працюють. В цьому році я з ними не працював, бо кропили картоплю, підгорнули, покропили від буряну, і йожики цей рік не знадобилися. Бритвами один раз я працював по кукурудзі міжрядку. І все. Більше я бритви поставив сторонки, долота стоять сторонки, ними не користуюся. Може, я не знаю, куди їх приміняти. Може, люди бачать, користуються, я ними поки не користуюся. Копалка. Копалка добра, не підводила. Лиш можу сказати, якщо брати копалку, то брати з відрізними ножами. У мене є, ну так як у мене цей рік поїхав копати картоплю, і таке тверде було, що по-живому відламав на валові відрізного диска. Ну, вже приварив, вже зробив його, лише не поставив, тому що останній раз виїжджав з такими поставив. Мені не сподобалось ці. Картошка лізе через усі дири. Бур'ян горне. Мені це не сподобалось. І тепер бачу, що є вже сплошний ніж. Задумався над цим, треба поставити сплошний, щоб бо бур'ян сильно попадає між ці ножі і забиває, стоїть і горне, і не йде, не проходить ні земля, нічого, все стоїть. А так робить добре. Один раз було натяжний ролик, оцей упор, чи як він там називається, набрало піску і підклинив. Ну нічого, розібрав, там нічого сложного немає. Стоїть два підшипничка. Розібрав, почистив, змастив, поставив назад і цей сезон відробило. Відробило воно в мене два сезони поки що. Ну, да, покраска ж желає кращого. Треба зачистити весною, підкрасити. Покраска не дуже. А так робить, роботу свою робить добре. Борінки. Ну, борінки, звісно, зробив сам. То брав у товариша перший раз, перші рази вірніше. А пізніше думаю, ну що брати, теж ж то йому треба. А він відказати не може, то давав. Ну, купив борінки, тяжкі борінки купив. Добре роблять. Зробив таку рамку. Ну, звісно, мощненька рамка така на цепках. Борінка добра. І маю ще плужок. Ось такий коник робить з тим навісним. І ось до плужок. 2 по 30 на високих стойках. Не знімав з трактора, бо хочу зробити гребінку поставити. Побачу, а може борінку, а може гребінку, щось буду ставити. Бо як на весну, то треба, щоб розбивало зразу заореним грудку. Поставив Від МТЗ поставив центральний гвинт, бо стояв рідний, я одразу зняв. Він на 19 там пальці. А все навісне, це тепер, бачу, почали робити на 19 і на 28 тут. Значить 28. Ну, це все по замовленню. Як договоришся з продавцем, так тобі й зроблять. Так само й пальці навісні на 22. Міг і на 28, але в мене 22, все навісне 22, не хотів переробляти. Хлопці ставлять МТЗовські коротиші. Ну, поки що мені цього вистачає. Зробив догружателя так само. Лишив, на, фокусируйся. Один отвір зробив на 19 під рідний центральний гвинт, а всі на 25. Поробили втулочки, бо палець 22 МТЗовський яблука, а тут 25 під Т-25 палець центральний був 25. Так і працює. Ну, на саме нижнє ще ні разу не ставив. Ще не доводилось, не пробував. Кажуть, постав нижче, буде догружати. Але він і так на цьому догружає, дивиться прямо в задній міст на верхньому. І думаю, що цього вистачає йому. Плугом я задоволений. Він свою роботу робить. Був варіант взяти 3,25, але щось я подумав, краще візьму 2, не буду нагружати. І тракторі буде легше, без такої нагрузки буде. І мені добре. Стойки високі, по кукурузі йшло добре, відео, тест буде підсказка. Ось таку маю кабіну. Все думав поставити кабіну, але ще не ставив, бо, як там в фільмі казали, нема золотого запасу. Появиться золотий запас, тоді буде і кабіна. На тракторі зробив ящичок. Мене один запитав, а що це тебе за груз такий стоїть? Що мало груза? Та ні, кажу, це в мене ящичок під інструменти. Бо той, що є рідний на крилі, то замаленький. А поставити, як їдеш десь на поле, чи сніданок, чи що-небудь поставити, чи воду якусь взяти з собою, то нема де, під ноги не поставиш.
Віники. От вам віники. Так що ось так от. Все навісне у мене від компанії Вінаві, як я вже говорив. Якістю роботи задоволений цією компанією. Обслуговування теж гарне, приємні дівчата відповідають. Добре, швидко все доставка йде. А що був вимушений купити від Т-25, від МТЗ центральний. То що ось таке приключилося, такий метал ніжний. То я його лише на косу і лишив. На косу, на борінки. Ну, прийдеться, видно, повністю переходити на МТЗовський. Він міцніший. У мене було, обірвало по-живому цього пальця. І то воно погнуло раз, погнуло другий раз. І то вирішив вже ставити міцніший. Добре себе зарекомендував. А ще який недостаток, от в сажалці замітив, зразу замітив, що тут оці ось на 19. А це на 19. Під який трактор розраховувалося, не знаю. Ну, втулки не робив, так і їздив. Так що рекомендую цю компанію Вінаві до розгляду навісного. Теж хочеться собі ще якогось навісного підкупити, але все впирається в фінансові запаси. Хочеться і сівалку, а нове воно таке дороге зараз, що не всі собі можуть його і дозволити. Ось купили, це не реклама, нічого. Купили накриття, понакриваємо зараз все навісне. І понакриваємо все навісне і буде порядок. Так, вийшло. Борінки не накривав, бо накриємо віддільно. І саме сніг починається. Це ще зверху чимось прикрито. Тіліпалося.
Ось так. Ну, на цьому будемо закінчувати. Буду вдячний за підписку, лайки, коментуйте. Дякую за увагу. До побачення.